30 червня минулого року наші військові звільнили острів Зміїний. До річниці цієї події Укрпошта випустила нову марку. Вона присвячена українській розвідці.
Відбулося спецпогашення марки саме 30 червня, в день звільнення острова Зміїний. А марка присвячена бійцям, учасникам Головного управління розвідки України Міністерства оборони. Колеги дійсно приурочили це до такої дати для того, щоб ми знали, пам'ятали про ті події, які на перший погляд нам невідомі, але призводять до таких чудових результатів.
Урочисте погашення відбулось в знаковому місті неподалік дзвону пам'яті. Саме ціною життів безстрашних бійців ми відвоюємо кожен шматок загарбаної чужинцями української землі.
Підполковник Будзахівський був хорошим офіцером, хорошим командиром, виконував дуже важливі завдання у лютому 2022 року. Завдання із захисту міста Києва. Завдання, звичайно, що його група виконала, але, на жаль, підполковник Будзахівський загинув. Є почесним громадянином міста Хмельницького.
Кожен бажаючий може придбати марку, долучившись до збору. Як кажуть філателісти, дизайн усіх марок досить цікавий та сучасний.
Збираю принаймні з дитинства, з отцом ще збирали совєтські ті марки. О, зараз лежать вдома альбоми нікому не нужны. А українські зараз такі в тренді.
Зображення для марки надали в головному управлінні розвідки. До цієї серії випустили також конверт «Перший день», немаркований художній конверт та художню картку. Поштовий випуск є благодійним. Кошти від продажу нової марки підуть на придбання морського дрону, який захистить українців від російських ракет, запущених з ворожих кораблів.
Марка вийшла тиражем 1 мільйон 75 тисяч, це 215 ось таких блоків. Марка має номінал F, це відповідає 23 гривні, плюс 7 гривень на благодійність. Ми сподіваємося, що ця благодійність буде конвертована, і вона буде конвертована в засоби помсти.
Укрпошта спільно з управлінням розвідки розробила спеціальний тематичний мерч – футболки, термопляшка, сумка шопер та килимок для комп'ютерної мишки. Усі ці товари можна придбати у поштових відділеннях.